Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про всесвітньо відомого художника, картини якого продаються за мільйони доларів. Художник, який написав 541 полотно, який ненавидів більшовиків, який заповів похоронити себе в Україні, який походив з козацького роду Ріп, і дід та батько в нього були козаками, який показав у картинах разючу відмінність між українським народом вільних козаків, схильних до свободолюбності та демократії, боротьби за свої права, і московитським народом холопів, що покірно тягне лямку неволі і якому звично і навіть приємно стояти на колінах перед своїми правителями. Пам'ятаєте, як у Шевченка? Любить царя свого п'яного та візантійство прославлять. Візантійство в розумінні православ'я, але московського зразку. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Це поширить контент, що піднімає національну свідомість та бореться з російською пропагандою. Ставайте спонсорами каналу, тиснувши кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Думаю, більшість з вас вже здогадалися, що мова йде про Іллю Юхимовича Рєпіна. Правда, Рєпіном його зробила система русифікації в Російській імперії. Ілля Юхимович походив з козацького роду Ріпа. А коли 1783 року вовчиця імператриця Катерина II наказала знищити українську державу Гетьманщину, то її жителів почали записувати з великоросійськими, як тоді казали, прізвищами. Так з Ріпи зробили Рєпіна, зі Степанка – Степанкова, як у комедії «За двома зайцями», не Сірко, а Сірьков. От так і Ріпа став Рєпіним. А росіяни досі волають про великого русского художника. Великий, погоджуюсь повністю, руський, а оце вже ні. Народився Ілля Юхимович в слободі Осинівка біля Чугуєва на Харківщині, тоді окупованій Російською імперією, влітку 1844 року. Проживе довгих 86 років.
Знав українську мову, мав українських учнів, постійно відпочивав та писав картини в Україні, підтримував знайомства з діячами українського мистецтва і заповів поховати себе теж в Україні. Так от, народився Ілля Юхимович в окупованій Україні, батьківщину вкрали росіяни, вкрали росіяни і його козацьке прізвище, тепер крадуть його самого, присвоюючи собі видатну постать художника. До речі, до малювання його підштовхнув двоюрідний брат Трохим, що приніс йому в подарунок акварельні фарби. Як згадував сам художник, його життя зміниться в той момент, коли він побачив оживлення гарбуза. Чорно-біле зображення, розміщене в дитячій абетці, раптом набуло яскравості та насиченості. З того дня ідея перетворення та преображення світу за допомогою фарб вже не полишало хлопця. А от як про це писав сам Ріпа. Аби мене потішити, Трохим залишив мені свої фарби, і з того часу я так впився у фарбочки, пригорнувшись до столу, що мене ледве відривали для обіду та присоромлювали, що я цілком став мокрим, як миша, від зусиль і одурів зі своїми фарбочками за ці дні. Кінець цитати. В 11 років він почав навчатися в школі топографів, але її закрили. Тоді він влаштувався вже в 13 років в іконописну майстерню, а в 16 років покинув майстерню та батьківський дім і вступив до артілі кочівних художників, яка за мірою виконання замовлень переїжджала з міста до міста. Платили йому 25 рублів на місяць. Ну, для розуміння, скільки це, оренда однокімнатної квартири близько 12 рублів на місяць тоді. Буханка білого хліба 7 копійок. У 20 років зібрав зароблені гроші та поїхав навчатися у Петербурзьку академію мистецтв, академіком якої був тоді вже покійний Тарас Григорович Шевченко, портрет якого Ріпа Рєпін напише в 1880-х роках. Потім 4 роки перебував на навчанні у Франції. З 1893 року академік, заможна та знатна людина. Ріпа Рєпін зобразив холопство росіян картиною «Бурлаки на Волзі», де депресивна, декадантська та символічно росіяни тягнуть баржу рікою, і це образ постійної холопської покори, сумні, похмурі люди.
І противага цьому: запорожці пишуть лист до турецького султана. Веселі, позитивні, вільні люди, що вміють боротися за свої права і не готові йти в ярмо. До речі, таких картин з листом султану було написано дві, мало про це хто знає. Одна 1880 року, і вона зараз у Державному музеї Петербурга, а інша 1893 року написання, вона знаходиться в Харківському художньому музеї. Можливо, зараз її вже евакуювали. В образі писаря в центрі картини змальований близький друг Ріпі Рєпіна Дмитро Яворницький, очільник музею українського степу, дослідник козацтва. Саме з цього музею речі, зображені на картині, мальовані з оригіналів – порохівниці, пістолі, шаблі тощо. До речі, ви відкрийте картину, збільшіть і побачте, що кольори хорогв прапорів на списах зліва зверху жовто-блакитний та чорно-червоний. Совпадіння? Ось. І неймовірна картина «Гопак» 1927 року. Митець працював над нею 6 місяців. От де розкрита українська душа. Як казав художник, гопак – танець запорожців. Завзяття, хоробрість, веселощі, холст, ніби не може помістити всіх фігур. Запорожці стрибають через багаття, танцюють. Навіть столітній дід в присядку пішов. Кінець цитати. А також є у нього картина «Більшовики», написана після комуністичного перевороту 1917 року. На ній наїджений грубий більшовик віднімає хліб у дитини. От і все. Зрозуміло щодо ставлення Ріпи до більшовиків-комуністів. Ріпа склав заповіт, в якому велів поховати його в Україні, в рідному Чугуєві. Але там була тепер російська комуністично-радянська окупація. Тому останні роки життя Ріпа провів у Фінляндії, де й похований на власній віллі в селищі Кускалла. Похований на пагорбі, який Ріпа називав Чугуївською гіркою. Могила збереглася. Син був схоплений НКВС та страчений. Ось так має бути.